Це твій таро-прогноз на липень 24-го року. Дивись свій знак по сонцю і подивимося, що чекає на тебе саме в липні. Найяскравіша енергія. Що це буде, які це події? Зараз ми отримаємо для тебе таку підказку. Закрий очі, подумай про себе і шукай свій знак по сонцю. Тож, перше передбачення для овнів. Овни. Нове починання, різке та з ризиком. І все, що буде ризикове, буде нести для вас шанс порухатись по новій лінії реальності. Це дуже класна можливість для того, аби стартувати новий проект, в який ви вірите, але нібито аналізуєте, що може не все так буде ідеально, як вам хочеться. Ризики себе оправдають. Ідемо до тельців. Тельці. Місяць пройде під таким девізом протягнути час. Тобто багато чого не буде зрушуватися з місця, але віднесіться до того спокійно. Можливо, вам треба відпочити, і це ідеальний час для відпустки у тельців. Близнюки. А от близнюкам точно в дорогу. Це може бути відрядження, може бути поїздка, а може бути і звістка, яку здалека до вас зараз хтось донесе. Може хтось приїхати в гості і щось вам розповісти, але тут точно пов'язане зі змінами. Або зміните ви своє місце перебування, захочете кудись поїхати, теж відпустка можлива або відрядження, або до вас хтось їде з якоюсь новою інформацією. Вау! А раки? У раків час буде зважувати, що добре, що погано. Може, до вас хтось буде звертатися за порадою, де вам треба бути в рівновазі. Дуже для багатьох раків буде таке посередницька діяльність. Знаєте, вам буде потрібно прийняти якусь дипломатичну позицію в чийомусь спорі, в чийомусь діалозі, у когось в житті. Хтось вас втягне туди, вам важливо витримати баланс і не нервувати, не втягуватись, не заангажовуватися в цю справу. Якщо вас попросили осудити цю справу, візьміть нейтралітет та виразіть дипломатію. Леви. Ох, у левів час. Час відкрити очі на правду. До вас може прийти неприємна інформація, неприємна звістка, але це навпаки добре, бо ви дізнаєтеся насправді якусь інформацію, яка була просто секретом, затаєна. Зараз у вас відкриються очі, і ви вже тверезо будете дивитись на реальність. Можливо, на якихось людей, яких деяких доведеться викреслити зі свого оточення. Йдемо далі до дів. Діви. Карта, яка вказує на трати, і на трати на дім, на оточення, на найближчих, на дітей, на, можливо, якийсь ремонт, на покупку техніки. Сміливо тратьте, вам на все вистачить. Якраз місяць для того, аби ви покращили свій побут. Далі Терези.
У Терезів буде привід для святкування. Когось кудись запросять, можливо, ви когось до себе запросите, але це чудовий час для Терезів, аби дійсно от розвантажитися. Можливо, хтось поїде на ретрит, хтось піде на якийсь дівочвечір, когось запросять на весілля, але це точно хороший привід посвяткувати. Далі скорпіони. Скорпіончики, ну це прям ваша карта. Це карта ототожнює взагалі в колоді скорпіонів настрій. Тому що ця карта говорить про те, що виявиться якась таємниця, до якої ви маєте участь. Можливо, ваші секрети хтось дізнається, або вас будуть розкручувати на секрети. Увага до діалогів. Можливо, хтось з детективними намірами до вас приходить, аби щось вивідати. Контролюйте, що розповідаєте, а також прислухайтеся до знаків, бо до вас може зараз прийти значима для вас інформація. Причому тут на карті навіть зображена повня, а повня у нас буде з повтором, була така в Козерозі в перших градусах в червні, і зараз така ж сама буде в липні в останніх градусах Козерогу. Тому, можливо, за цей час виявиться щось, що дуже важливе в значенні інформації для вас, яка була раніше скрита. А далі йдемо до стрільців. У стрільців вкладення в щось, що для вас дуже важливо. Новий проект, старт чогось нового, ваші плани будуть реалізовуватись. Єдине, що потрібно на них заробити, і доведеться потратити копіючку. Далі йдемо до козирогів, і у козирогів не дуже приємна карта, буде певне розчарування, можливо, якась подія вас розчарує, можливо, вам просто хтось попаде на очі, хто вас раніше розчаровував. Нагадаєте собі минуле, але це точно карта, яка вказує на те, що треба відпустити негативні емоції, бо вони можуть попсувати вам життя у липні. Далі йдемо до водоліїв. О, у водоліїв класна карта. Це карта, яка говорить про прибуток, результат, про те, що вже зовсім близько те, чого ви очікуєте, ті мрії та бажання, до яких ви давно йшли. Для когось карта означає вагітність, тому обережно, якщо це не входить в ваші плани. Ну, йдемо до рибок. Рибки, увага! Вами можуть маніпулювати. Або деякі хитрі рибки будуть здатні маніпулювати кимось і добитись своєї цілі не зовсім простим шляхом. Але уважно, якщо до вас звертаються за якимись дивними проханнями, дивно обґрунтовують свої якісь запити, тому що це карта ж взагалі-то шахраїв та махінацій. Нехай вони обійдуть вас стороною. Після того, коли прослухали свій прогноз, залишайте в коментарях фразу «Я приймаю» і залишайте свій знак зодіаку. Хочу подивитися, хто більше дивиться мої таро-прогнози. Вас запрошую вивчати таро глибинніше і вивчати його так, ну, прям занурюватись у таро, брати це як інструмент в життя. Приходьте на курс таро для початківців, він є в доступі в записі, в будь-який час, в комфортному такому темпі можна вивчати таро. І ще одна порада на місяць. Давайте візьмемо її зараз із тих карт, які залишились у колоді. Ха!
Увага до грошей, але це не дивно, це карта козирогів, а це взагалі місяць присвячений цій енергії. Питання стратегії, планів та балансу, куди тратимо і на що, а що заощаджуємо. Переосмислення буде актуальне для всіх. Ставте лайк та діліться цим відео.